Привіт, з вами Valentyn. У цьому відео ми поговоримо про десятку найдорожчих футболістів з українським паспортом на цей час. Зауважу, що це за версією сайту Transfermarkt. Наш список відкриває двадцятирічний гравець донецького «Шахтаря» Георгій Судаков. Він коштує п'ятнадцять мільйонів євро. У минулому сезоні Георгій провів двадцять дев'ять матчів в У П Л, в яких відзначився п'ятьма голами, а також записав до свого активу ще й вісім асистів. Шість разів з'являвся на полі в Лізі чемпіонів, віддавши дві гольові передачі. Ще один асист зробив в Лізі Європи, до того ж успішно виступив на молодіжному чемпіонаті Європи, ставши одним з кращих бомбардирів. Ідентичний цінник має новоспечений гравець Жирони Артем Довбик. двадцятишестирічний форвард став найкращим бомбардиром минулого сезону У П Л, наколотивши двадцять чотири голи. У своїй останній грі за Дніпро один Артем відзначився забитим м'ячем у ворота Панатінаїкоса в кваліфікаційному раунді Л Ч. Довбик вже встиг дебютувати за свій новий клуб, тож побажаємо йому успіхів. Ще один футболіст, котрий коштує п'ятнадцять мільйонів євро, є найстаршим з цієї десятки. Йдеться про тридцятирічного Руслана Маліновського. Українець провів двадцять зустрічей у французькій Лізі один в складі Марселя, до якого приєднався взимку цього року. У лізі він забив лише один гол та віддав один асист, а от в Кубку Франції Маліновський записав на свій рахунок гол у ворота П С Ж. Ймовірно, невдовзі він стане гравцем Торіно та повернеться до серії А. На сьомому місці розташувався ровесник Судакова Ілля Забарний. Примітно, що Ілля та Георгій народилися в один день, першого вересня дві тисячі другого. Нинішня ціна центрального захисника Борнмута складає двадцять мільйонів євро. У минулому сезоні Забарний дебютував за свою нову команду. Загалом провів п'ять матчів в А П Л, після чого забив дебютний м'яч за збірну України у ворота Північної Македонії. Ще один двадцятимільйонний гравець старший за Ілью на сім років. Це захисник гірників Микола Матвієнко. У попередньому розіграші чемпіонату Микола взяв участь у двадцяти восьми іграх, ще десять разів виходив на поле в межах Л Ч та Л Е, а вже у цьому сезоні забив два м'ячі в двох матчах, і це враховуючи той факт, що він грає на позиції центрального захисника. Першу п'ятірку відкриває воротар донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін. Трансфермаркт оцінює двадцятидвохрічного українця в двадцять два мільйони євро. двадцять вісім поєдинків в минулому сезоні У П Л, чотирнадцять на нуль. Подейкують, що Трубін підпише контракт з лісабонською Бенфікою. Побачимо, чим це закінчиться. Аналогічний цінник має двадцятип'ятирічний футболіст Жирони Віктор Циганков, двадцять два мільйони. В його активі дев'ятнадцять виходів на поле в Ла Лізі. Йдеться про сезон двадцять два двадцять три, коли він забив три голи та віддав шість асистів. А нещодавно Віктор відзначився ось таким м'ячем в товариській грі з Лаціо. Він є найдорожчим гравцем свого клубу, а другу сходинку в цьому рейтингу посідає вище згаданий Артем Довбик. На третьому місці розташувався Віталій Миколенко. двадцятичотирирічний лівий оборонець коштує двадцять п'ять мільйонів. І це не дивно, адже в сезоні двадцять два двадцять три він відіграв тридцять чотири тури з тридцяти восьми можливих в А П Л, а в своєму дебютному розіграші чемпіонату Англії забив перший гол за Евертон. сорок два мільйони євро – це ціна двадцятишестирічного Олександра Зінченка. У попередньому сезоні Сашко провів тридцять три гри за Арсенал, забив дебютний гол в А П Л та віддав дві гольові передачі. Лівий захисник є одним з найвідоміших українських футболістів.
В його активі вже чотири титули англійської прем'єр-ліги, тому дивуватись його ціні не варто. Ну і переможець – це Михайло Мудрик. Його оцінюють в п'ятдесят мільйонів євро. двадцятидвохрічний українець поки що не зумів закріпитись в Челсі. В минулому сезоні він зіграв п'ятнадцять матчів в А П Л, віддав два асисти. А от за Шахтар Михайло забив сім голів у дванадцяти матчах прем'єр-ліги, до того ж віддав шість гольових. І це ми ще не згадали за три м'ячі та два асисти в Л Ч. Нещодавно Мудрик відзначився дебютним голом за Челсі в товариському матчі. Тож сподіваємось, що цей сезон стане успішним для нашого гравця. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!